Синку, може, тобі ще рано за дівчатами бігати, а? Ну мені 18 років, я вже студент. Ясно, ну покажи хоча б фотографію своєї дівчини. От. Ти що, з жирною зустрічаєшся? Ну зато лице красивое. Щоб ніяких жирних у мене дома не було. Іди. Айно, я зустрічався з дуже товстою жінкою. Но зато у мене був один дуже інтересний план. Привіт, у мене появився план, як зробити тебе худою. Не треба було надіятися, що хтось прийме мене такою. Ліпше мені піти. Да зачекай ти! Подивися правді в очі, ти товста, але лице в тебе реально красиве. Надіятися в себе — це самообман. Ну я нічого з собою не можу поробити, у мене дика зависимость від їди. Та що там говорити, я не можу навіть цілий час продержатися без цілої курочки. Да то й не важно. Ти же знаєш, що я майбутній вчений, що я маю спеціальний доступ до научних досліджень, що ходжу в спеціальний кружок по паразитології. Ти дуже розумний, я пишаюсь тобою. Ну так, я такий. Ну то не важно. Я придумав спосіб, як жерти стільки, стільки захочеш, і при тому худіти. Та кого ти обманюєш? Це неможливо. Можливо. Якщо їду всередині тебе буде їсти хтось другий. Останнім часом всі ці 4 роки я займався селекцією і виводив безпечну для організма аскариду. А що це таке? А про це в наступному відео.